Рамний дизельний позашляховик на автоматі. Opel Frontera 2002 року. Автомобіль весь в рідній фарбі, кузов без корозії, можна сказати, в ідеальному стані на свій вік. Будь ласка, арочки. Ось так низи дверей, пороги, все в збереженому стані. Будь ласка, показую передні арки. Тут все в заводському окрасі, скажімо так, в заводському антикорозійному обробленні. Тут також ззаду ніякої корозії немає. Рама автомобіля в чудовому стані, номер рами читається без проблем. Ззаду є запасне колесо, також є фаркоп та розетка до нього. Ну і ось так, будь ласка, з правого боку. Автомобіль не був в ДТП. На капоті поліз лак і також частково на криші. Це не проблема, фарба рідна, тому від років таке трапляється. Так, гарні колеса на автомобілі, гума така для міста, буде комфортно їздити, якусь болотину придбати, і це буде класний джип. Так, ось так виглядає також арки з цієї сторони. Височезний кліренс, дуже високий кліренс, проїжджає, проходить де потрібно. Ну і вже ось так за компанію праву задню арочку. Все чудово. Салончик автомобіля зберігся на свій вік просто чудово. Подивіться, які сидіння. Ось, будь ласка, водійське сидіння не просиджене, ціленька обшивка не пошкоджена. Так, ось таке кермо гарненьке. Автоматична коробка передач. Тут дуже класна магнітола, екранчик піднімається. Є кондиціонер, до речі, магнітола з камерою заднього огляду. Є понижені передачі, є підігріви сидінь, кондиціонер, звісно, працює. Так, ну і відключається, підключається, друзі, повний привід. Так, задній ряд показую. Також показую пройоми автомобіля, що тут все також в гарному стані, без корозії. Так, ціленьке сидіння, гарний стан салону, стеля на місці. Ну, дуже гарно, скажімо так, зберігся автомобіль на свій вік. На дорозі в ходу почуває себе реально впевнено, бездоріжжя проходить без проблем. Класний рамний джип. Ну і ось так від водія трошки засліплює сонце, але нічого, є 4 склопідйомничка, всі працюють бездоганно. Так, є в нас електродзеркала, є підігрів дзеркал, також працює. Ось така приборна панель, пробіг 320 тисяч. 320 тисяч. Так, ось така зручна оця підніжка. Ну і давайте покажу ззаду багажний відділ. Тут він так цікаво відчиняється. Спочатку підіймається ось це скло, а потім відкидається дверка, відчиняється дверка в сторону. Ось. Місце багацько, здоровенний багажник, просто, просто здоровенний. Так, є ця поличка, ну така зручна річ, можна користуватися, щось завантажити сюди і поставити зверху. Так, закриваємо це все.
Будь ласка. Кліренс показую дуже високий. Мости всі в відмінному стані. Коротше, все працює, як має працювати. Так, автомобіль 2002 року, 2,2 дизель, автоматична коробка передач. Ціна автомобіля 5800 доларів. У нас також можливий обмін та продаж автомобіля у лізинг. Місто Вінниця, телефонуйте.